Аби навчити маленьких школярів бути слухняними, у працівників внутрішніх справ з'явилась ідея видати книжку, яка б стала улюбленою для кожної дитини. У ролі головного персонажа маленький хлопчик-міліціонер. Відгукнулась на пропозицію і втілила в життя історію про Славка Хоробрика подільська письменниця Оксана Ратушинська.
Ми придумали собі казкового хлопчика, якого назвали Славком Хоробриком. Ми йому придумали історію, життєву родину. Тобто в чому перевага того, що наш казковий персонаж саме людина, що він може мати свою історію рідних, близьких, друзів, і кожна дитина може себе без проблем уявити на місці цього казкового персонажа.
Дитячий символ справжнього міліціонера Славко Хоробрик завітав до Волочиська. Познайомитись із казковим персонажем прийшло чимало дітлахів тамтешніх міських та сільських шкіл. Адже для них людина у погонах і формі – це уособлення закону, порядку і дисципліни.
Сьогоднішній захід, який ми, ми будемо спостерігати для вікової категорії діток третіх-п'ятих класів шкіл району, це ще один раз підтвердження того, що дітям цікаво, дітям зрозуміло і повчально спостерігати за змістом професії міліціонера.
Повчальна книжка «Щоденник Славка Хоробрика» заполонила серця не тільки дітей, а й дорослих. Минулоріч вона стала найкращим виданням «Старого Лева». Наразі вже написана друга частина, яка досить скоро побачить світ. Самі ж працівники внутрішніх справ з посмішкою розповідають, як з цікавістю читали історії хлопчика-міліціонера. Враження тільки позитивні.
Життєві ситуації, які описані в щоденнику, вони більш е, такі м, зрозумілі і не відправляють нас, ну, практично до вивчення складу злочину як такого. Можливо, і не ставилось е, за мету е, написати в цьому щоденнику, що є насправді правопорушення, а саме підвести життєву таку ситуацію до розуміння, що це гарно або не гарно. Це можна робити або не можна робити без е, такого м, конкретного е, наслідку.
Не залишився байдужим до такого заходу і народний депутат України Сергій Лабазюк. За його сприяння кожна шкільна бібліотека міста та району отримала спонсорську допомогу. Адже саме Славко Хоробрик у своїх історіях навчить малечу поважати один одного, своїх батьків та вихователів, допоможе не потрапляти у негативні ситуації.
Я думаю, що дітки сьогодні собі дійсно е, отримали гарного товариша Славка Хоробрика. Славко Хоробрик поповнив свої кількість, кількість свої лави, своїх друзів надійних. І це перші кроки для того, щоб налагоджувати такі стосунки Між правоохоронними органами, де діти мають можливість дізнатися більше про роботу правоохоронних органів, діти мають можливість дійсно не з інтернету, не з мультиків, на превеликий жаль, дуже часто в нас є негативні мультики, а з української книги, з приємної, з красивої, з правильної книги дізнаватися про те, як потрібно себе вести.
Дійство викликало хвилю позитивних емоцій в юних глядачів. Вони мали змогу побачити на власні очі справжнісіньку зброю. Захід увінчався концертною програмою. Але головною родзинкою свята стала поява на сцені самих книжкових героїв Славка Хоробрика і Катрусі Розумниці.
Від сьогодні, Катрусю, усі ці хлопчики і дівчатка наші з тобою найкращі друзі. Справді? А вже ж! І навіть дорослі дядечки і тітоньки також радіють знайомству з нами.
Отже, тепер і волочиські дітлахи отримали такого літературного друга, як Славко Хоробрик, котрий щиро навчить школярів важливим правовим речам, які потрібно знати, аби зрости свідомим громадянином своєї країни.